В той день, дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятого листопада, він разом з друзями відпочивав на піраміді. Він спиртні напої не употребляє, не наркоман, не колиться. Ем, Ну, тому що підготовка до змагань е, вимагає якогось певного режиму. Я, я не знав там, що були за, за події, але е, він до мене прибіг в одинадцять годин е, вечора. Ну, переляканий, побитий, трусило його. Е, каже: "Папа, мене хотіли вбити". Я говорю: "Ну, як хотіли вбити?" "Ну, мене хотіли е, вбити". Хто? Працівники поліції. Я не був на тому місці і не знаю, але ті свідки, які до мене самі телефонують, бачили те, що робили е, працівники поліції всередині. Вони поминали діда, незрозуміло де, але по їхнім показам вони поминали діда спочатку вдома. Другі того самого діда поминали е, у серці міста, це піцерія. Вирішили за, завершити це в піраміді. Вони взяли дві бутилки горілки. Так як всі столи були зайняті, вони підійшли е, до дівчат, за столом сиділо три дівчини. Вони поставили дві бутилки горілки, вони були, ну, або з дружинами, я там не берусь утверджувати, я їх особисто не знаю, з ними особисто не знайомий, і в лице навіть я їх не знаю. І те, що розказують свідки. Поставили дві бутилки горілки, <clears throat> сказали, зібрались, піднялись і пішли за столу. На що одна з дівчат почала заперечувати їм, ну, яке вони мають право і тому подібне. Друга дівчина сказала: "Ти що, не знаєш, хто це такі?" Ну, вона не знала, хто це такі теж. Вона, <laughs> вони сказали, це працівники поліції, з ними краще не спорить. Ну, тобто, ну, є там ще дві особи, які до мене звернулися, що вони до них цеплялися. М, Потім вони вийшли на е, подвір'я, ну, на вулицю вже із цього закладу. М, Білецький, чи Білецький, чи Біленко, я не знаю, які фамілії. Е, Взяв Мішу за воротник, е, збив з ніг, ну, зав'язалася бійка. Е, Били е, палкою телескопічною по голові, по рукам, е, збили з ніг, е, почали бити ногами. Хтось із них сказав, що давай я його пристрелю, і передьорнув затвор. Це те, що розказують свідки. Після цього, ну, кожна здоров... ну, здравомисляща людина, вона е, ну, завжди повинна якось захищатись, хто б це не був, чи це бандит, чи це поліцейський.
Міша, ну, ну як кажуть, ударив ножем і, і почав тікати. Вслід за, ну, по, по ньому почали стріляти з травматичної зброї. Е, так як стверджують свідки, було більше десяти пострілів. Е, за ним погналися, але він утік, все ж прибіг до мене, ми визвали поліцію. Е, потім те, що говорять свідки, е, всі, хто стріляв е, з нього з травматичної зброї, чи, ну, чи бойової, я не можу стверджувати, вони почали телефонами присвічувати і збирати гільзи. Коли я вже після райвідділу прийшов, бо він був загубив телефон там на тому місці, я забрав телефон, забрав документи з машини, машина там залишилася стояти. То працівники поліції знайшли тільки три гільзи. Ну і в результаті вони дають покази, що вони, тобто ці працівники поліції, які участвували у цій бійці, вони нічого не робили взагалі, вони стояли біля піраміди, з дружинами розмовляли, ні до кого не чіплялись, не приставали. Міша під'їхав на машині, взяв ніж, підбіг, ударив ножем і побіг. Тобто, ну, це можна розцінювати, як він, ну, психічно неврівноважена людина. До мене сьогодні заходила одна людина, такий пожилий дядько, десь років п'ятдесят, то він говорив, от коли раніше були бандити в дев'яностих роках, то поліції не було, вони боялися. Каже, мабуть, нам, ну, вони жили по поняттям, а зараз, каже, не поняття і не закону. Каже, мабуть, може, нам треба лучше, краще вернути бандитів, чим поліцію. Травми зафіксовані, два перелома руки, два ребра переломано, зробили М Р Т, К Т, це вже в Чернігові завдяки адвокату, забої внутрішніх органів, печінки, почки, селезінка, струс головного мозку, черепно-мозгова травма. Ну, я скажу так, от я на е, З С У разом з товаришем, ми допомогли З С У десь більше двох мільйонів гривень. Тобто ми купляли там тепловізори, броніки, каски, рації. А ці люди, ну, можуть собі дозволити в воєнний час отримувати зарплати. Я там не буду говорити скільки, бо кажуть, це дуже багато, але я знаю, що вони отримують нормальні зарплати. Дозволяють собі посидіти в той час, коли в таких підрозділах підвищена бойова готовність повинна бути, і їх прості звичайні мешканці ще мають боятися. Коли йшли російські танки, наскільки я знаю, в райвідділі був тільки Серік, Серік Едік і Риба Женя. А вся решта попалили свої посвідчення, УБДшки, які поробили, їх нікого не було. І не буду називати прізвищ, фамілій, але коли по Курені заїхало два Б Т Р, я набрав одного працівника поліції, не з останніх, і кажу, по Курені два Б Т Р, може щось там зробити треба? Він каже, ти що? Ти чого дзвониш? Геопозицію вичислять, у мене будуть проблеми.
Міші. Я пропрацювала в школі сорок п'ять років.
Я навчала Мішу в початкових класах. Звичайно, трапився прикрий випадок. Так, щоб оце він підійшов і просто ударив, такого апріорі не могло бути. Не могло.
Міші. Я знаю його просто по Бахмачу як спортсмена, як гарного хлопця. В його раніше був магазин тут м'яса. Хлопчик дуже старанний, привітний до людей. Він такий, ви знаєте, завжди приходить на допомогу всім людям. Про нього така слава пішла по Бахмачу. Всі його знали як порядну, добру, виховану дитину. І ви знаєте, я теж мати трьох синів. І ви знаєте, мені просто захотілося підтримати цю дитину, бо я розумію, що на його місці могла бути моя дитина. І оце, знаєте, ментовське свавілля, і я під, підкреслюю, що саме ментовське, а не поліцейське, вже людей тут у Бахмачі, знаєте, дістало, так сказати по-народному. Тому що, знаєте, люди боялися раніше, може говорити правду. Зараз війна, і люди вже просто, знаєте, нічого не бояться, бо хуже війни вже не буває. І от люди тепер зараз в відкриту вийшли і стали говорити. Тому що це не тільки там, е, знаєте, надоїло, надоїло там цій сім'ї, і ця сім'я бореться, бореться весь Бахмач з цим свавіллям. І ми хочемо всі підтримати Мішу, е, хочемо йому допомогти, бо ми розуміємо, що ця людина, цю людину треба було просто, знаєте, так довести до такого вчинку. Це... Не, ну, він не був там дебоширом ніколи, він не був ніколи не замішаний в якихось бійках, передрягах. Тут іменно людина захищала своє життя. Я, наприклад, Левченка покійного не знала взагалі, не можу нічого сказати. Левченка батько вчора ось буквально під публікацією Аріни Горбач він став писати погрози. Дитині, шістнадцятирічній, людина стала писати погрози. То я от по батьку можу, в принципі, судити, який був син. Тому що нормальна, адекватна людина доросла, дитині не буде погрози писати, тим більше відкрито писати ці погрози в інтернеті. Ну, хочеш, говори з батьком цієї дитини. Ну, яке ти маєш право писати дитині? А про Куслія, ну, я думаю, весь Бахмач підтвердить і всі знають, що це за людина. Знаєте, я, його, його всі тут знають як непорядну людину, яка постійно це когось зачіпала. Багато людей є свідками, як він себе вів у кафе, там, барах. Він був, він вів себе з людьми зверхньо, і з обслуговуючим персоналом зверхньо. Він міг собі дозволити там якісь слова, нецензурна лексика, постійно зверхньо вів, нахабно. Знаєте, він так себе вів, як, знаєте, з дев'яностих оці братки. Ну, це така приблизна поведінка, тітушка. Свавілля це породжує іменно така безнаказаність. Вони просто відчули себе ну, такими, знаєте, богами, яким все дозволено. А що, їх, да, їх захистять, тому що там зверху такі ж, як і вони.
І вседозволеність оця породжує таку, знаєте, повну їхню от таку нахабну поведінку. Поліція, на мою думку, теж роблять і порядні, і гарні люди. А от іменно такі, е, як оці, що були, були присутні на цьому ж, виходить, е, цій ситуації е, із Мішею, то вони тільки ганьблять, ганьблять цю їхню, ну, як кажуть, знаєте, поліцейський мундир, то це смішно, знаєте, це навіть е, таке відчуття, наче вони людей вважають за якихось ідіотів. Ну, я, я іначе не можу сказати, тому що такому, мабуть, повірить тільки дитина.
Зараз в країні війна, і тобто, за останній період часу я постійно, коли не був там в будь-якому закладі, там зайти чаю, випити кави, там щось поїсти, ну, наші правоохоронці постійно пиячать, можуть і по формі. Тобто, ну, зараз ви розумієте такий час, але ну, вони в нас, якби, нам, нам все дозволено. І е, тобто, мені здається, чи гроші їм зараз багато платять, чи за що вони оце у нас таке роблять. Неоднократно, вообще, за період часу, там, на протязі останніх років, я тут також чув за їхні всі там виходки, тобто якісь, ну, з, з людьми, тобто вони ведуть себе нахабно, постійно, ну, безнаказаність. І поэтому ось на, на, зараз така ситуація і випливла. За Мішу можу сказати, що Міша взагалі адекватний, спокійний хлопець, завжди, ну, займався спортом, не п'є, або навіть коли вип'є, то там десь на Новий рік з, з батьками за столом. Максимально адекватна людина, ну і то, що зараз правоохоронці розказують, підійшов, ударив, ну, ну це, мабуть, ну, такі тільки психічно нерівноважена людина може зробити. А оскільки, ну, ситуація трошки не така, то тому я можу сказати, що, ну, правоохоронці трошки в нас знахабніли. Ну, землі під ногами не чувствують, і їм все завжди сходить з рук. І тому, ну, то есть з кожним разом вони от раз проканало, два проканало, і, ну як, і ти ж розумієш, ти, тебе тільки крилля більше розправляються. Ну, от і воно у нас завжди, завжди так виходить. Ну, ос, особливо зараз, за останній період, мені здається, що це, ну, в зв'язку з тим, що у них з'явилася більша можливість, їм трішки наша держава допомагає, і от у них зараз да, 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 їм трошки дали більше повноважень, і вони зараз просто, ну, в якомусь не, не нашому часі і не думають, що в країні війна, що треба про якісь другі проблеми думати.
Військовий час, і
Вони думають, як зараз піти, зароб...
Получити свої надбавку тридцять тисяч і пойти їх пропити, ну так грубо кажучи.
Він ніколи не був конфліктний, ніколи. У нього все в житті, ну, в житті, в нього все спокійно, він з усіма товаришує. Про нього в Бахмачі жоден не може погано відгукнутися. Він всім допомагав завжди. Все, що не попросиш, підвести, відвести, все він зробить. Те, що сталося, я не знаю, як таке могло статися. Це, ну, як треба було його довести, я такого в житті ніколи, ну, в ніяких бійках я його, ну, ніколи не бачив. Це як його треба було довести до цього, я не знаю просто. Ну, це треба було йому поламати, поламати його морально, не знаю, фізично, і що він, ну, він не знаю, він був в повному відчаї, я не знаю, що, як так могло статися просто. Але наше, ну, наше свавілля, це перевертні в погонах, те, що той, ну, той ночі, як вони його поламали, ну це просто немислимо. Це ми, ну, я хочу підняти максимально, я не хочу молодого хлопця просто, ну, наклепом таким, як, як це пишуть, як це описують, це, ну, це просто наклеп, і його, ну, його, його просто поламали в ту ніч, просто поламали. І якби він це не зробив би, може його взагалі зараз в живих би не було. Ну, що, що йому должно, повинно було робити в той момент? Просто лежати, поки заб'ють, поки, ну, поки, поки його вб'ють. У нього не було другого вибору.
І ніколи він не був забійкуватий, так як є діти такі вредні, зауваження зробиш там якесь там, що це. Він всестороння, розумна, розвинена дитина. Ну, ну реально, ну, гарний хлопець був. Не знаю, яка там ситуація була і що в барі не була, але реально дитина дуже хороша і не забійкувата. Ні до кого, я навіть не представляю, це бред. Те, що читаєш, що підійшов і вдарив, це реально можна було, треба було так довести людину.
І ви знаєте, я думаю, якщо б е, поліцейські ці, які там були, були праві, то відео б просто не зникло безпричинно. То, тому що це для- на- навпаки було б для них підтвердження того, що е, Міша так себе вів, там, е, ну, неподобаюче, там, ну, так сказати, і там, е, чи може хуліганив. І ну, весь же Бахмач говорить, що там е, стрілянина була е, і не п'ять хвилин. І багато тих, хто людей, які просто бояться говорити з цього будинку, де знаходиться це кафе. Це кафе знаходиться на першому поверсі будинку. Вони е, бачили, як е, цілу ніч з фонариками бігали, хтось щось собирали. Ну, я впевнена, що собирали гільзи із пат- цих патронів, чи як там скажуть, цих травматів. Ну, просто люди бояться говорити, розумієте? Люди залякані в Бахмуті, люди е, розуміють, що можуть бути погрози, так якось дитині погрози вже є. То кожна людина, да, це саме ось Аріні була погроза, можете перевірити, є ось скрін цього. Ось це, дивіться, це батько Олександр Левченко, це батько покійного Левченка. І це людина доросла, ось, візьміть, будь ласка, що доросла людина пише, це теж бивший поліцейський. Він, я, наскільки я знаю, ну я теж не можу бути сто процентів певна, він працював у лінійній поліції. Відкрито, коли от така людина погрожує дитині. Звичайно, якась людина постороння, вона просто не хоче лізти в цей конфлікт, бо боїться за свою дитину. І багато мовчать.